Вітаю! З вами Пешкова Олександра, студентка факультету систем і засобів масової комунікації Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Сьогодні я хочу поговорити про тему, яка стала основою мого курсового проєкту – аудіовізуальні платформи YouTube і TikTok як нові форми ЗМІ. Ми живемо в час, коли новини народжуються не тільки в редакціях, а й у стрічках соціальних мереж. Іноді достатньо відкрити TikTok, і за хвилину ти вже знаєш, що сталося у світі. Але чи можна це назвати журналістикою? І чому такі платформи змінюють медіаландшафт? Нові ЗМІ – нова реальність. Традиційні ЗМІ, як от газети, телебачення, радіо, поступово втрачають монополію на інформацію. На їхнє місце приходять аудіовізуальні платформи, де контент створюють кожен охочий. YouTube і TikTok – це вже не просто інструмент розваг, це простори, де відбувається обговорення важливих тем, поширюється суспільно значуща інформація, формується громадська думка. YouTube – альтернативна журналістика. YouTube став майданчиком для незалежної журналістики. Наприклад, канал Бігус займається розслідуваннями, які змінюють порядок денний в українських медіа. Такі проекти функціонують без підтримки великих медіахолдингів і отримують фінансування від глядачів або донорських організацій. Це дозволяє їм бути вільними у виборі тем та об'єктивнішими у подачі. TikTok новини в короткому форматі. TikTok – це нова платформа для передачі інформації молодіжній аудиторії. Сьогодні тут з'являється відео з аналітикою, факт-чеком, поясненням складних соціальних або політичних процесів. У цьому форматі працюють не лише блогери, а й професійні журналісти, які навчають подавати контент динамічно та креативно. Це особливо важливо в часи, коли середня тривалість концентрації уваги глядача менше десяти секунд. Переваги та ризики. Серед очевидних переваг – оперативність, доступність, візуальна привабливість, діалог із аудиторією в реальному часі. Але є і ризики. Поширення фейків і маніпуляцій, відсутність редакційної відповідальності, ефект інформаційної бульбашки, коли користувач бачить лише те, що зберігається з його поглядами. Що хочеться сказати у підсумку? YouTube і TikTok – це не просто платформи, це інструменти впливу, які вже сьогодні визначають інформаційну повістку. Журналістика на цих майданчиках існує, але вона має свої особливості. Менше формальності, більше особистості, візуальна форма переважає над текстовою. І головне, кожен користувач стає частиною інформаційного процесу, як споживач і творець. Дякую, що прослухали цей короткий аналіз. Якщо ви студент, дослідник чи просто активний користувач цифрових платформ, варто пам'ятати, медіа вже давно не лише в газетах чи телебаченні, вони в кожному нашому скролі, кліку, репості. Будьмо уважними і відповідальними в інформаційному просторі. До зустрічі!